Мої вітання! Часто нам здається, що для щастя потрібно ще трішки. Трішки друзів, трішки здоров'я, фінансів, часу. Але що як щастя – це не фініш, це і є шлях. Ви дивитесь соціальний проект «Струни душ людських». Ми знаходимо людей, які цінують тут і тепер, незважаючи ні на що, та розповідаємо про їхні життєві історії. Мотивуйтеся разом із нами. Усе його життя – надія стати таким, як раніше. Але навіть досягши мети, ставши на ноги, таким, як був, він не буде. Бо маленька похибка, яка здатна покалічити тіло, може змінити і душу. Звісно, якщо сприймати її як життєвий урок. Ще три роки тому Денис, як і тисячі молодих, здорових і активних хлопців, бігав у щоденних справах. Думати про сенс буття чи інші філософські теми вважав зайве, начебто випробовував долю. Шукав екстриму, нових відчуттів, розважався з друзями. Та один невірний рух і життя догори дригом.
Мы с друзьями поехали на вылазку на Пасху в две тысячи тринадцатом году. Ну, и полез э, на дерево наломать дров, ну и в итоге их наломал как и в прямом, так и в переносном смысле. То есть сла- ну, наломал дров, потом уже слазил и взялся не за ту ветку и упал неудачно.
Друзі, з якими відпочивав Денис, миттю кинулись на допомогу. Одна із знайомих працювала медсестрою, тож одразу збагнула, що все може бути набагато серйозніше, ніж здається, і наказала не рухатися. Далі швидка, білі халати, розмови, усе наче уві сні. У відділенні чергувало кілька лікарів, та й ті, переконують родичі, некваліфіковані. Як результат – інвалідний візок.
Как бы было на праздник, потому там особо врачей не было, были дежурные. И с маминых слов, то там изначально сказали, что типа все, ходить не будет, то есть, ну, через три недели только сделаем операцию, хотя операцию нужно было в первые часы делать, то есть, и, ну, все для этого было, там ни алкоголя практически в крови не было, ничего, то есть, ну, ну, сделали только на десятый день, и то через знакомых привезли в другую больницу.
Конечно, когда позвонили, паника очень большая была.
М, Я, ну, как, не понимала, что делать, в какую сторону бежать. Ну, то есть поехала в больницу, когда узнала диагноз, конечно, паника была огромная. В нашей областной больнице врачи сказали, что операцию категорически делать нельзя, хотя ее нужно было делать срочно. Ну, потом мы уже разобрались во всем. Мы не медики, сразу верили врачам. Врач, э, когда сделали эм эр тэ, заявил, что там сто процентов разрыв спинного мозга. Ну, м, ну, потом, как бы, когда мы нашли врача, тот, который делал нам операцию, он сказал, что этого утверждать никто вообще не может. Ни один рентген, ни одно эм эр тэ не показывает. То есть это мягкие ткани, увидеть разрыв невозможно без операции. Когда сделали операцию, выяснилось, что никак-, никаких разрывов нет. То есть если бы операцию сделали сразу, не тянули, то...
Травма не геройська і не спортивна, безглузда та випадкова. Денис сприйняв новину про власну інвалідність як жарт. Такого не може бути, з ким завгодно, але не зі мною, крутилося у голові.
Какая-то шутка, ну там обычно, как в детстве там упал и все, ну. А потом сказали, что ты можешь не ходить, плюс, ну, я понимаю, что, то есть я ног не чувствую и так далее, то есть, ну, естественно, какой-то шок, но я полностью тоже этого как бы не осознавал.
Молодому хлопцю, для якого життя було такою собі веселою пригодою, довелося пізнавати його з нового ракурсу. Пригнічений – ні. Обмежений – так, але тимчасово. Пообіцяв собі робити все можливе, аби знову стати на ноги.
Когда уже приехал домой, мне построили вот эту конструкцию, то есть э, друзья построили.
А кто построил?
Попросил друзей, друзья построили. Кстати, где-то два месяца начал упражнения делать, потом ко мне начали, начала приходить массажистка, разрабатывать меня. По сути, как бы реабилитолог чуть-чуть, то она меня, в принципе, начала потихоньку ставить на ноги, там садить, ну, заниматься со мной. Потом уже построили брусья, я начал на брусьях заниматься, на полу, там, ну, потом стенку построили, на стенке начал заниматься. Ну,
Кожен рух самостійно нині дається непросто, але від допомоги відмовляється, втоми не визнає, допікає лише спека.
Батьки Дениса розлучені, мати – інвалід по зору, тож сплачує лікування завдяки кредитам, яких набрали вдосталь. Нині родина шукає допомоги, аби якнайшвидше поставити єдиного сина на ноги. Німецька та ізраїльська клініки – остання надія Дениса. Та поки що закордонні фахівці мовчать. І навіть якщо погодяться, лікування коштує космічну суму. Самотужки гроші не зібрати.
По предварительным э, разговорам э, нам сказали, что это стоит, э, ну, Германия это где-то до шестидесяти тысяч евро, Израиль до семидесяти тысяч евро. У нас на Украине э, ну, как частные клиники, может, где-то и есть какие-то, но, но тоже это большие деньги, которых, понятно, у нас просто нет.
Надія на небайдужих і добрих людей. З ними, до речі, сім'ї, що пізнала лихо, досі напрочуд щастило. Недаремно говорять, друг пізнається в біді. Хто знає, чи не відвернувся б хлопець від світу, та чи зміг би сидіти і згодом навіть займатися спортом, намагаючись стати на ноги, аби не вірність друзів. Хоча були і ті, що відвернулися.
Те, кто должны были остаться, остались рядом. То есть те, с кем я с вот такого возраста гуляю, то тогда постоянно ко мне приходили. И сейчас мы постоянно гуляем вместе, ездим на, ну, там, на вылазки, то есть праздники вместе празднуем.
Друзі Ольги Сербіної теж небайдужі. Дізнавшись про лихо, почали діяти одразу.
В наше время, когда случается такое, всегда вот такие вот панические мысли, где взять, откуда, и- потому что слова тут были не нужны, как вы понимаете. Оля все время проводила в больнице. Вот. Мы собирали деньги на производстве у нас, э, в общежитии живу я, вот, собирали деньги там. Очень сильно откликнулись друзья на форуме, молодежь в соцсетях.
Олена Ковтун, переможниця відомого талант-шоу, у житті проста та добра людина. Жінка завжди допомагає людям, бо і сама знає, як це залежати від чуйності оточуючих. Тож, дізнавшись про біду, у знайомій сім'ї стала підключати усі можливі джерела. Разом із Тетяною подруги сподіваються організувати благодійний концерт.
Молодой парень, у него вся жизнь впереди.
Если есть хоть малейший шанс, значит, нужно что-то делать, нужно двигаться, нужно как-то пытаться, стараться помочь. Так как я принимаю участие во многих благотворительных концертах сейчас, то у меня есть знакомство, и я очень стараюсь как-то так, где, где есть возможность, то стараюсь говорить об этой семье, непосредственно о Денисе. Вот, э, знаете, как говорится, стучите, и вам откроется.
Лихо, що приходить в дім, може залишити лише попіл надії і життєрадісності, а може і докорінно змінити світосприйняття на краще.
Травма, естественно, поменяет, то есть ты уже по-другому начнешь думать, то есть до травмы я там, ну, скажем так, был таким именно резким, горячим, ну, то есть мне там, я искал везде адреналин, там, ну, мне нравились там какие-то аттракционы страшные, все остальное, то есть, ну, по деревьям я вообще всю жизнь лазил, и, ну, как бы страха такого не чувствовал. Ну, а теперь после травмы уже начинаешь где-то о чем-то задуматься, то есть, ну, кровь уже чуть-чуть остудила травму.
Ну, более серьезный он стал. Ну, самое главное, что он не падает духом. Это больше всего меня радует, что он как бы оптимист по жизни. Он старается быть самостоятельным. Он, он очень ну, э, нервничает, когда ему пытаешься помочь.
Молодість зазвичай дорівнює амбітність. Чого не скажеш про Дениса Мазурова. Хлопець завжди мріяв пов'язати своє життя із дорогою та автомобілем. І не зраджує мрії.
Больше всего хочется за рулем ездить. То есть, ну, меня, ну, как-то с детства больше к машинам тянуло, то, ну, у меня такая какая-то идиотская мечта, хочу быть дальнобойщиком.
Сумує парубок і за активним спортом, без якого раніше не уявляв своє життя.
Естественно, смотришь, ну, там, как э, дру- там те самые друзья играют в футбол, там, волейбол, хочется, ну, естественно, с ними поиграть, то есть, ну, пока так.
Трохи ніяковіє Денис, говорячи ще про одну мрію, заради якої не втрачає віри у краще і робить для одужання все можливе – особиста родина. Хлопець бажає знайти щиру і віддану людину, можливо, навіть також із певними фізичними обмеженнями, бо тепер добре засвоїв, що найголовніший скарб завжди ховається всередині.
Для семьи нужна, чтобы какая-то была, ну, карьера, то есть, чтобы достаток был. Ну, естественно, мечта о семье. Самое главное, то, что человека внутри, а то, какая, ну, снаружи, то есть, ну, есть так само девочки любят парни на коляске.
Сучасна медицина знає чимало випадків, коли найстрашніші хвороби відступали перед вірою і надією на краще. Сили духу хлопцеві вистачає. Якщо до цього додати людської небайдужості, шанс на здорове майбутнє зросте у багато разів.
Бажаєте допомогти Денису встати з інвалідного візка? Реквізити для перерахунку коштів вказані на екрані. Хтось сказав, не варто сприймати доброту за слабкість, грубість за силу, а підлість за вміння жити. І він, безперечно, правий, адже скільки потрібно сили, аби залишатись людяним і не зраджувати такому принципу. Ви дивились «Струни душ людських». Я, Аліна Петренко, кажу вам до наступного четверга.